У перші години повномасштабної війни життя усіх українців змінилося. Також змінилася й діяльність державних органів та органів місцевого самоврядування. Відтак Хорошівська селищна рада одразу почала співпрацю з військовим командуванням, депутатами усіх рівнів та військовою адміністрацією, звітує голова громади Володимир Столярчук.
З перших днів війни, скажімо, наші, наші, люди нашої громади, вони активно включилися в цю роботу, роботу по, і по охороні громадського порядку, і по роботу по збору гуманітарної допомоги. На військові потреби ми перерахували один мільйон двісті тисяч з власних коштів. Це були перераховані кошти як на, скажімо, обласний військкомат, чи як він зараз називається, там по-новому центр, так і допомагали ми територіальній обороні. Також, ну, ми багато допомагали, скажімо так, і у вигляді якби гуманітарної допомоги ми передавали така, та, та, що відход, надходила від наших партнерів, від міст побратимів з Польщі, з, з Литви. Тобто там були і генератори, і там інше, там і побутова хімія, продукти, це ми все також передавали.
Сили всієї громади були спрямовані на підтримку людей, тому за підтримки влади та небайдужих громадян було створено гуманітарний штаб.
Хочу подякувати, звісно, і обласній військовій адміністрації за підтримки Арсенія Михайловича Пушкаренка, народного депутата, з яким ми активно працюємо, підприємцям, всім небайдужим громадянам. Ми десь залучили до гуманітарного штабу порядка сорока тонн різного виду допомоги. Ми роздали десь порядка чотирьох тисяч пакунків, тому що ми намагалися і, ну, по-перше, це В П О, наші малозабезпечені, ну і ми там якби зробили таку акцію також всім, хто служить в армії, в кожну сім'ю ми там дали відповідно там набор.
З початку війни на території громади зареєстровано півтори тисячі громадян з числа внутрішньо переміщених осіб, з них понад чотириста – дітей.
Намагаємося їх забезпечити, скажімо так, ну, завдяки тому самому і ЮНІСЕФу, який постійно там допомагає нам фонду з, із продовольчими наборами, ну, в основному вони, правда, такі побутова хімія там та інше. Тому, звісно, хто приходить, я знаю, що є декілька сімей, які хочуть тут залишитися, ну, збираємо резюме і намагаємось допомогти їм.
В складних умовах війни галузі освіти та медицини продовжують розвиватися і надавати послуги. Хорошівська лікарня визначена в перспективі як загальна лікарня, яка надаватиме послуги багатьом іншим громадам. Тому за цей рік установа поповнилась новим медичним обладнанням.
У нас у лікарні є вже і киснева станція, і нове ультразвукове обладнання, і сьогодні вони, мені здається, вже закупили хірургічну стійку для, значить, для проведення оперативних втручань. От, тому там багато чого робиться, закупляються і наркозні апарати, там і інше, тому якби лікарня, я думаю, готова е, до, до, до будь-яких викликів.
Не залишились осторонь і інші потреби громади. За рахунок фінансової допомоги від ЮНІСЕФ придбано комп'ютерну техніку та спільно з місцевим бюджетом відремонтовано котельню місцевого ліцею. За бюджетні кошти придбано холодильні обладнання для закладів освіти, облаштовано захисні споруди. Також громада витратила значну суму на ремонт доріг.
Е, В цьому році ми десь на мільйон двісті відремонтували е, і утримували дороги, е, свої дороги місцевого значення було виділено з бюджету мільйон двісті тисяч. Е, Ми є е, переможцями е, проєкту «Говерла». Е, Значить, по проєкту «Говерла» ми в цьому році отримали, е, вже ми отримали п'ять генераторів по дев'ять з половиною кіловат, ми отримали е, десять бензопил, отримали ми там м, е, по- подовжувачів, мені здається, більше двадцяти штук, там десяти, двадцяти, п'ятдесятиметрових, які також вони дуже зараз необхідні для е, забезпечення. Також ми там писали програму, отримали ми десять пожежних костюмів з касками, там, с- які вогнестійких, які ми вже передали пожежним. Є у нас там і б- б- бензорези, дві помпи. Також ми зараз очікуємо по проекту «Говерла», це все безкоштовно нам дають. Е, Очікуємо ми зараз два генератора по п'ятдесят п'ять кіловат і замовили ми ще одного генератора на сто один кіловат.
За підтримки естонського уряду Хорошівська громада отримала автобус, який нині підвозить дітей до школи. Його громада украй потребувала, адже на початку війни свої два автобуси вони віддали на армію.
Який у нас вже їздить теж в рейсі на сорок три місця е, посадкових. Він, е, ми зараз возить дітей в школу, тому що ми е, два шкільних автобуси наших поїхало, скажімо так, на фронт. Один поїхав у нас в будинку культури, ну, техніки ми віддали, в принципі, багато.
А поки ж Володимир Столярчук певнить, на цьому зупинятися не збираються. Збройні сили продовжуватимуть підтримувати та основні сили зосереджені на Хорошівській територіальній громаді.